Вони просто не реалісти, я реаліст. Я розумію, що якщо Путін захоче бути тут, він буде тут. Я умру. Вони думають, що Україна переможе. Я не думаю так.
Бо ти йобнута, блядь.
Я думаю, це 100%.
А як? А як, якщо не так, блядь? Як
Росія, в них більше армії, в них більше людей.
Україна переможе.
Росія переможе.
Україна переможе.
Це буде.
ти знайшов матрас?
Слава Богу, що в мене є паспорт російський.
Давай з тобою роздумаємо логічно.
У мене є паспорт російський, мені похуй.
Це російський паспорт?
Чекай, блядь.
Так.
Тебе російський паспорт, не пизди, блядь.
У мене мама росіянка, тато росіян, дідо росіян. У мене від діда мами паспорт російський. Мама росіянка, тато росіян. Я хоч під паспортом українським, але я в будь-який момент можу його поміняти на російський, того що в мене батьки росіяни.
Хто-небудь може поміняти на російський, це вже похуй. Нахуя ти це пиздиш?
Росія за щоку бере.
Колотоцький, блядь, я від тебе так їбанув. Пізда.
Його рука почерпнула.
Надо тобі ще щось? Салат зробити тобі?